Карпати, Карпатські гори. Зараз буде видно. Ой, які копички, копички, сіна.
Ага, клас.
Клас.
Он до гору ту високу стараку.
Краса карпатська. О, старий Мізунь.
Угу.
Село. О, тут карпатський трамвайчик іде по коліях. Там гора. Це ми в'їхали в Новий Мізунь.
Ні, вона ще буде мати, бо він ще
Під'їжджаємо до Лисої гори. Зараз будемо ягоди збирати. Чорні. Команда дружня. Краса. Карпатська. Цікаво, складають солому. Такі копички. Тут дощі часто йдуть. Ягоди чекають нас.